Зі вчорашнього завозу в мене лишився не віднятий тільки Leaf, 22 рік. Це вже йде рестайлінг, 40 з пробігом 50 тисяч кілометрів. Запас ходу в нього 250-270 кілометрів. Він, до речі, йде на таких цікавих дисочках, бачу його перший раз, якщо чесно. До речі, стоїть хороша гума. Зараз перейдемо до комплектації, покажу, що в ньому є. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, присутній підігрів керма, підігрів сидінь передніх та підігрів задніх. До речі, в них вже підігрів в ресті тут, а був тут. <laughs> По допомозі водію тут є камера заднього руху. Також присутній Android Auto, Apple CarPlay, клімат, підігріви передніх показував. Є, до речі, адаптивний круїз-контроль. Тобто це йде хороша середня комплектація. Стан салону офігенний, хімчисточку робити не треба. Якщо сподобався даний автомобіль, також 3 дні знижка. Тому номер прикріплюю нижче, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, тестуйте і забирайте.